Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми відправилися знову провіряти місця, грибні місця Прикарпаття. Провіряти гриби, які є, що є і де є, тому що в нас почався перерив. Як бачите, я направив камеру прямо на місце, де є гриби вже. Ми знайшли декілька. От дев'яте червня, сім дванадцять, неділя. Пройшов я вже трошки, нема, на багатьох місцях немає, а там, де сонечко, от в такій дорозі є грибики. Їх є аж три. Можете їх побачити. Такими грибами ми будемо відкривати сьогоднішній похід. Надіюсь, це не послідні гриби. Дощики у нас активно дуже йдуть. О, тут двоєчка ще. Отак. Дощі нас радують. І сонечко, звичайно, нас радує. Але грибів немає. Поки що немає. Так масово ніде, лиш, бачите, на декотрих місцях. Ну, дуже гарні літні гриби. Будемо надіятися зараз провіритись на ще інших місцях і там пошукати літніх прям грибів, тому що чорних тих розових грибів у нас тут немає тепер. Так. Ось такі чотири грибики будуть відкривати сьогоднішній похід, так що залишайтеся зі мною на прогулянку. Залишайтесь до кінця, погуляємо разом. Якщо зі мною, давайте вирушати на пошуки. Сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати. Ви чуєте цей спів пташок? Просто чудовий. Дивіться, сонечко появилося. Ми в такій дорозі. От я помаленьку йшов з долини і дивлюся, а тако листочки сидять. Проходив вже майже близько, нічого не замітив, але побачив, що тут щось просвічується таке дуже дивне. Ну і кинув легенько. А тут подивіться ще. Хм. От. От і вам такий горобчик. Заховався. Такий звук дзвенячий.
Маленька бочечка. Бачите, коричневий літній гриб, ну і свіжий. Так, я... Багато хто там пише, що чому я не ріжу. Ну, дивіться, я камерою тримаю і одною рукою, а другою можу вам вже тако надрізати. Подивіться, який він. Дивіться, він чистий, білосніжний. Хоча їх візуально виднося, що вони є чисті. Опитні грибарі, які збирають часто, вони бачать, де може бути лише червиве, це тільки ось тут, в корінчику. Тому що тут іде е, ріст якраз грибниця, і звідси тягне воно вологість, і тут воно червиве. Ну, це переважно в усіх грибах, ну, крім розових. Розові — це дуже рідкість. Ну, кажуть, боровики. Боровиків рідко коли тут червиве. Але, як бачите, ось тут воно червивеньке із-за того, що воно тягне вологість. А так переважно, ну, гриб весь чистий. Тепер. От. Я думаю, що вам видно добре. Хоч там, хоч там. Він є білосніжний. Щоб не казали, що я не показую, які гриби. Ну, коли отак, наприклад, ось тут дирочка є, так? Ну, теж видно, що шапочка, вона чиста. Смисл різати її більш одною рукою важкувато це. Ну, такі красені чисті тепер. Хоча це червень, мали би бути червиві. Не знаю. Ну, в общем, збираємо таке, що маємо таку красу. Дивіться, який горобчик нам попався. Вах! Крипачок. У глині. О, дивіться, як закопаний сильно. Оу. Оце да. Коротше, в нього тут ниточка була, і воно розкришило його. Це від цього. Від землі павутичка така. Легенько кинув, він роздвоївся. А він, кстати, величенький. Корінь чистенький. А заодно подивіться, бачите, який він чистенький. Чистий, чистий, білосніжний. Ну і вважайте, що ось такий гриб, да? Ось такий гриб. І подивіться, яка територія велика, гарна, родюча. Мохи, буки, все є. Сонце є, дощик є, но а грибів нема. Один, один ось такий грибик на всю цю територію. Ну і що робити, скажіть, де їх шукати? Коли вони вже підуть?
Не можу сказати. Ну, по записях десь треба чекати ще тиждень-півтора, а то і два, поки вони не підуть масово. Ось такі гриби. Ви знаєте, що ліс на сьогоднішній день дуже дорогий. І люди його заготовляють літом, щоб не заготовляти зимою і бути в теплі. От люди заготовили собі сушнячка, буків. Ну і коло того вони ще й на зиму собі заготовляють гриби. І ставлять теж в кучку, би ніхто не збирав їх. А такий горобчик, бачите, виріс прямо на березі біля кучки дров, які люди зготовили собі, щоб забрати в подальшому часі. Отакий мальок кидається вже краєчками. Ну, мене це вже радує, що вже не задурно ходимо, а іменно можемо понаходити такі гриби. Давайте будемо брати. Так. Да, невеликий, ну вже приємно. Вже є декілька штучок. Забираємо, пробуємо ще щось знайти. Отак, друзі, гриби збираються. Ось тако, бачите, нічого не видно. А потім дивишся з другої сторони. Отака сімеєчка. Отако, бачите? Отакі красені, подивіться. Ціле сімейство. Малесеньких грибиків. Які божечки, малесенькі. Які кнопочки. Ось такі молоденькі. Там ще один десь маленький упав. Відпав від цих, бачите. Ну, це таке таке мішне. От не хочу фокусувати. Ну ладно, ну коротше, ви поняли. Отакі красені. Забираємо молоденькі. Ну що ж, друзі, в такій дорозі ми будемо завершувати сьогоднішній похід. На часах у нас вісім п'ятдесят один. Ми зібралися вже додому, пройшли всі місця можливі, де є гриби. Сьогоднішнім походом я задоволений, тому що дивіться, по-перше, в дорогах вже кидаються літні гриби. У тих місцях, де не було. Бачите, це свіженькі. О.
Так, беремо їх сюди. Тут я вже виклав гриби для заключення, які знайшов сьогодні, но між ними один ще є, бачите, крепенький, він сидить е, від цих двоїх. Ну і там вище чуть був один гнилий, він розсипався, я його навіть не знімаю. В общем, ось таку кількість ми знайшли. Ну, скільки тут? чотири, вісім, дванадцять грибів. дванадцять грибів, друзі, ми знайшли сьогодні. Та це просто прекрасно. Я думаю, що це заслуговує лайка, коментаря вашого, ваших емоцій, думок на рахунок грибів. І, ну і скажіть, ну, коли, коли у нас вже будуть сильні гриби? Коли вже нам вийде збирати ось такий молоднячок по наших місцях, ваші думки, чому їх нема, чому перерив утвориться у грибах. Розкажіть, мені буде інтересно. Так, все, закінчуємо сьогоднішній похід. Все, всім до зустрічі, всім пока-пока.